Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі про в'язання, і сьогодні буде дуже особливий для мене влогмас, тому що у цьому влогмасі ми поговоримо про різдвяні традиції моєї родини і про те, яким я пам'ятаю Різдво з дитинства, з юності. Це для мене найулюбленіше свято у році, тому що це родинне свято, тому що в мене є дуже багато приємних спогадів про нього, і ці спогади сформували мене, сформували мою ідентичність. Це той багаж, який я хочу запам'ятати, тому це відео буде такою для мене пам'яттю, по-перше. По-друге, я би хотіла знову зануритися у ці спогади і розповісти їх вам. І також попрошу вас у коментарях написати про свої різдвяні традиції з дитинства, які ви пам'ятаєте, і обов'язково, будь ласка, вказуйте, з якого ви регіону, тому що було б дуже цікаво побачити все різноманіття традицій України. Я знаю, що в мене тут люди з усіх регіонів України, я впевнена в цьому. Вас тут вже дуже багато. До речі, вітаю всіх тих, хто підписався нещодавно. Рада, що ви тут. Сподіваюсь, що вам тут буде цікаво. Я буду робити все, аби так і було. Тому буду чекати, звісно, ваших коментарів, як я і сказала. Також, будь ласка, не забувайте ставити лайки під відео і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Тому що у новому році, я думаю, цей канал буде значно активнішим, ніж у цьому. Я, принаймні, на це сподіваюся, але про все буду розповідати у планах на наступний рік, і це відео, я думаю, вийде вже в січні. Ну, а поки перейдімо до теми відео, і мушу сказати, що це буде формат «Я в'яжу і розповідаю», і в'яжу я у цьому відео кашемірову шапку червону. Я лише розпочала роботу над нею, тому тут буквально два ряди. Можу сказати, що, до речі, я випробувала один з лайфхаків, які ви мені писали під відео про шапки, і там пропонували взяти нитку, тричі обмотати навколо голови, і це буде кількість нитки, яку потрібно залишити для набору довгий хвіст, аби шапка вийшла вашого розміру. Я можу сказати, що мені трошечки не вистачило довжини, якщо обмотувати прямо от по голові, п'ятдесят шість сантиметрів в мене голова. А якщо взяти з припуском п'ятдесят вісім і відміряти оці от три відрізки по п'ятдесят вісім і ще трошечки лишити буквально на хвостик, то, в принципі, вийшло ті самі дев'яносто шість петель, які я планувала набрати. Тому лайфхак, в принципі, робочий, і мені здається, що може навіть він і спрацює для шапок з одним відворотом, тому що тут в мене буде два відвороти, і мені потрібно, я знаю, що мені потрібно дев'яносто шість петель. Чому дев'яносто шість? Хто ще не подивився відео про шапки, то подивіться, будь ласка, воно буде десь ось тут. І, власне, я думаю, що можемо переходити до теми відео, і обов'язково від вас чекаю коментарі, тому що мені справді буде дуже цікаво почитати про ваші різдвяні традиції, з вами поспілкуватися в коментарях, якось, знаєте, наповнитись цією атмосферою Різдва, атмосферою свят. Зараз цього особливо хочеться, і Я намагалася, от саме це відео, воно мало вийти насправді двадцять третього числа, тобто вчора. Записую його двадцять четвертого, і сьогодні ж воно і вийде. Я сподіваюся, що я встигну це все змонтувати і що ви це будете дивитися вже на Різдво. Мені хотілося записувати його, знаєте, в атмосфері спокою, щоб я нікуди не поспішала, щоб я мала час поговорити, поспілкуватися, поринути в ці спогади і насолодитися ними. І, в принципі, я звільнила собі півдня під це, тому що, на щастя, вечерю святково готує моя мама. Я тільки прийду на все готовеньке і смачненьке. Тому я сподіваюся, що вам буде цікаво це все послухати, і це буде такий, знаєте, як подкаст. Тому що я буду в'язати, не буду там показувати якісь картинки, фотографії, бо цього всього в мене, на жаль, не збереглося, а буду просто говорити і пропоную вам або пов'язати в моїй компанії, або зробити якісь інші приємні справи і послухати мою розповідь, поділитися своєю у коментарях. Отож, для мене в дитинстві Різдво завжди починалося з того моменту, коли ми з батьками їхали в село. Мій тато сам з Львівщини, з Бойківщини, це Сколівський район, і ми завжди перед святвечором або на сам святвечір, там вже як виходило в батьків з роботою, приїжджали туди, і, знаєте, це от спогад про справжню зиму, тому що це Карпати вже, це вже регіон Сколівські Бескиди, і там снігу завжди було дуже багато. Ми коли приїжджали і заходили в двір, то буквально мені малій, ну, снігу було часом чи не по пояс. Це от такий перший магічний спогад. Крім того, я пам'ятаю, що у нас хата в центрі села, і там біля хати поруч встановлювали сільську ялинку на такій, я не знаю, як це назвати, вона крутилася. Така платформа, яка крутилася, там, звісно, стояв ще біля ялинки Дід Мороз, якась там снігурка. Ну, ялинка була стара ще з радянських часів, але, знаєте, от я людина, яка жила у Львові, в великому місті, але в мене немає спогадів про ялинку якусь центральну львівську біля Оперного. В мене є от спогад саме про ту ялинку з села. Вона була далеко не така красива, звісно, і вже старенька, але мої спогади малюють її красивою, плюс мені завжди подобалося. Мені здається, що вона крутилася, може, я собі так придумала, що вона крутилася, але хотіла би я, знаєте, побачити фото з тих часів, згадати, як воно було. Не впевнена, що воно збереглося, треба буде спробувати пошукати, може, дійсно і є, бо так то я не можу згадати. Оскільки я була дитиною, то я практично не брала участі в приготуваннях, крім того, в нас дуже велика родина.
В мого тата п'ятеро братів і сестер. Відповідно, коли з'їжджалася родина на Різдво, то <laughs> жіночих рук, мені здається, там вистачало. Я, звичайно, щось, щось трошки допомагала, але так, щоб я дуже була задіяна в приготуванні вечері, то не можу сказати, але я все одно в курсі, що там і як. Я насолоджувалася снігом, насолоджувалася морозною такою погодою, сільською атмосферою. Мушу сказати, що в нас все було доволі так канонічно, ну, мені так здається. Не впевнена, чи на сто відсотків, але дотримувалася родина правил. Одним з правил було те, що сідати вечеряти можна було тільки після того, як справді зійде перша зірка, Вифлеємська зірка, і перед тим треба було погодувати худобу, там в селі і корови, і свині, і велика господарка. Худоба мала бути нагодована. Починалося ще приготування хати до вечері. Мушу сказати, що ялинка в нас була, знаєте, таким другорядним персонажем, тому що ялинка завжди стояла на веранді. У карпатських хатах, там, принаймні в тому регіоні, звідки мій тато, то там є така довга веранда, вона засклена. І на цій веранді, власне, ставили ялинку, там було для неї місце. Ялинка завжди була, зрозуміло, що з лісу, старі якісь іграшки скляні, але вона не була центральним персонажем, як я й сказала. Центральним персонажем завжди був дідух. І загалом те, як виглядала хата під час святвечора, тому що приносили в хату сіно і стелили на підлогу сіно. Чесно кажучи, я вже забула, який там був символічний зміст цього всього, але мушу сказати, що під час спільної молитви стояти на колінах на сіні було значно приємніше, ніж просто на дерев'яній підлозі. Тому це був плюс. Крім того, приносилися ще, воно називалося ланц, ланцюги, якими там припинали, наприклад, худобу десь на полі чи використовували в господарстві, і цей ланц обмотували навколо стола. Для чого це робили, не знаю. Я от, мені здається, що я або питала, або потім читала, що там було два символічних значення. Одне про худобу, друге про людей. Одне, щоб худоба не розбігалася, коли випасається, друге, щоб сім'я трималася купи. Не знаю. В кого є такі ж традиції, хто тут теж з Львівщини чи з сусідніх регіонів, хто має схожу традицію, то напишіть, що це означає у вас, бо я впевнена, що ще досі в селах так роблять. Також на кути стола клалися зубчики часника під скатертину. Це, здається, типу як захист від злих сил. І, ну, знаєте, в цьому дуже сильно є відголоски оцих от давніх часів, про які я говорила в попередньому влогмасі, коли люди несвідомо е- і християнське використовують щось і поєднують його з тими давніми якимись звичаями і традиціями. І, е- як я казала, дідух ставився на стіл, на Не центр стола, а в голові стола стояв дідух. Крім того, там ставили киричун. Це така, знаєте, як плетінка, плетений калач з маком, такий як символічний хліб. Ну і, власне, наскільки я пам'ятаю, приготування приміщення закінчувалося на цьому, і далі починалася вечеря, як я і сказала, спільна молитва. Загалом святвечір – це, мабуть, мій улюблений вечір в році в плані їжі. Тому що я пам'ятаю, що мені в дитинстві просто все смакувало з того, що було там на столі. І, ну, так, якщо подумати, то це е, майже веганська вечеря, якщо не рахувати риби, яка там була на столі. Тому що в нас, наприклад, не використовували нічого з молочних продуктів, там е, пампухи замішуються на воді. Е, підливка якась до грибів, якщо була, то це було все на борошні, на олії. Е, смажилося все так само на олії і не було ніяких, ніякого масла вершкового, ніякого сиру, нічого такого. І мені це все дуже смакувало, мені це все дуже подобалося. У нас, не знаю, в деяких регіонах і в деяких, та навіть не регіонах, в сім'ях у всіх прийнятий різний порядок страв. В когось, наприклад, першою йде кутя, в когось всі страви просто одразу є на столі, і ти собі береш те, що тобі хочеться. В нас був почерговий порядок страв. Починалося все, по-перше, звісно, треба було з'їсти проскурку, це такий теж освячений хліб з церкви. І далі вже починалася трапеза, і починалася вона з розсолу. Я знаю, що на Львівщині багато хто розсолом називає бульйон. А в нас розсіл – це був суп з сушених грибів, з капустою, з квасолею, якщо я не помиляюся. Такий от наваристий, дуже мені смакував, але найбільше він смакував у парі з паленятком. Паленята – це такі палянички, які були печені на п'єцу. Тут мушу пояснити, якщо ви були, якщо ви, наприклад, не з Львівщини, не з цього регіону, але ви бачили п'єц, чи десь в інтернеті, чи вживу приїжджали сюди, бачили ці австро-угорські п'єци, у місті я маю на увазі, то п'єц у місті дуже відрізняється від п'єцу в селі, тому що, ну, принаймні з того, що я бачила, тому що я тільки в селі бачила такі п'єци, де ще було місце для приготування їжі. У місті переважно п'єц – це кахельна піч, яка виконує функції каміну і яка просто, ну, обкладена суцільно кахлями, плиткою і все. В селі є ще така частина цієї печі, де покладена бляха, і під тою бляхою горять дрова, і там можна готувати їжу.
І саме от на тій блясі пеклися паленята. Паленята замішувалися, як я сказала, на воді, вода плюс борошно плюс сіль, я думаю, що там більше нічого не було. Тому це були такі доволі тверді палянички, але за рахунок того, що вони пеклися на печі, це, от, знаєте, зараз популярна є піца на дровах. Для мене паленята, ну от для мене той смак, піц, ніяка піца на дровах його не наздожене і не зможе е, перебити і стати кращою. Тому що, по-перше, це Карпати, це оці дуже пахучі дрова, атмосфера зими, атмосфера Різдва. Те, що ще ж таке, те, що я забула сказати, що цілий день шостого числа на святвечір ми нічого не їли. Навіть діти, не знаю, можливо, там щось там нам давали перегризти, перекусити, дорослі не їли нічого цілий день, тримали піст. І, відповідно, ця їжа була, звісно, ще смачніша, але і так, навіть без посту. Ну, от я досі пам'ятаю цей смак, це неймовірний смак, хоча, здавалося б, просто сіль, вода, борошно. І смаку цьому паленяткові додавало те, що в нас не було тарілок. Оскільки ми родина, то в нас були великі спільні тарілки, наприклад, той же ж розсіл давали в двох чи там в трьох великих спільних тарілках, і кожен собі ложкою брав з тарілки цей розсіл і, щоб донести його до рота, підставляв під ложку паленятко, щоб не капало. І оцей розсіл зволожував паленятко, ще його попередньо треба було змастити часником. Ну просто це, це смак дитинства, знаєте. Дуже смачно, дуже я це любила. Далі наступна страва, наступні страви, вже там їх було кілька. Це була і картопля, гриби сушені, які робилися, знову ж таки, на олії. Капуста могла бути, горох, так само, що там ще риба. Оце все вже з'являлося на столі. Досі дуже люблю варену картоплю, плюс горох, плюс капуста тушена, квашена, і грибочки. Ну, і ще це все закусити тим самим паленятком, вже зволоженим попередньо розсолом. Я не знаю, що може бути краще. Серйозно, я б таку їжу їла, чесно кажучи, кожного дня. Далі вже наставала черга голубців і вареників. І вареників діти ми чекали особливо активно, тому що в варениках були заховані копійки. Не знаю, напишіть, чи у вас була така традиція ховати копійки. Ну, і ви собі уявляєте, що двадцять п'ять копійок чи там п'ятдесят копійок цілих. Ого, це були супер гроші в моєму дитинстві, там в дев'яностих роках. Це прям можна було собі купити, не знаю, там цих малинки або желейних черв'ячків.
желейні зуби, <laughs> що там ще продавалось такого кріпового в кіосках. Ми прямо полювали за цими копійками, це був квест, тому що не у всіх же ж варениках були сховані копійки, десь вони були, десь не були. Потім рахували діти, звичайно, хто більше на... збирав вареників, тому вареників ми наїдалися дуже. Вареники, наскільки я пам'ятаю, були з картоплею і з капустою. І в кінці була, власне, вже кутя. Кутя в нас традиційно була густа, і мушу сказати, що тоді я не любила її, я її не їла. Але зараз я обожнюю кутю. Моя мама готує таку густеньку кутю, таку як вівсянка варена. І я після свят, в мене от традиційний мій сніданок – це кутя замість вівсянки. І я її дуже сильно полюбила. Я люблю саме таку густу з пшениці, з горіхами, з медом, з маком. Не знаю, це, це прямо супер. Не вмію її сама готувати, треба буде якось навчитися, але боюся, що тоді я буду їсти кутю круглий рік, бо для мене це дуже смачно. І після того, звісно, ще подавалися ті ж пампухи. У нас вони були з маком, мені здається, ще з чим, можливо, з вишнями, я вже не пам'ятаю. І страв було традиційно дванадцять. Цього суворо дотримувалися, тобто там сіль, наприклад, не рахували як страву, рахували всі оці от більші серйозніші страви. Там узвар так само враховувався як страва. Крім того, що ще робили діти з таких традицій, діти мусили залізти під стіл, поквоктати, щоб водилися кури і щоб господарка процвітала. Це от теж я дуже добре пам'ятаю. Я впевнена, що я щось забула і не все збереглося чітко в моїй пам'яті, але це такі от спогади, які закарбувалися, попри те, що в мене немає фото тих моментів, а дуже шкода, тому що фото, я, в мене візуал, я візуал, в мене візуальна пам'ять, я зберігаю таким чином спогади. У вигляді кадрів вони зринають в моїй голові. Власне, це було закінчення такої трапезної частини, далі вже переходили до колядок, до колядування. І до кінця вечора колядували, дзвонили до родичів, колядували їм. І в ці моменти я прямо дуже шкодувала, і зараз шкодую вже дорослою, що в мене немає ні слуху, ні голосу, я не можу гарно співати. Тому що коли хтось співає красивим голосом колядки, ну це, це дуже зворушливо. І, як я казала, попри те, що я не вважаю себе віруючою людиною, але вся ця атмосфера свята, саме Різдва, ці мої дитячі спогади, вони створюють такий ореол тепла і затишку, що м- я це бережу, і це, знаєте, мій скарб. На другий день наставало Різдво.
І тоді вже комора. У нас в селі була комора, і це, знаєте, така була печера скарбів. Особливо на Різдво, коли ти заходиш, а там купа пляцків стоять спечені, горішки оці от з згущеним молоком, трубочки вафельні з згущеним молоком. Такі були в нас популярні вафельні коржі, з яких робили рулет з галяреткою всередині. Я думаю, що хто тут з мого регіону, то у вас теж таке було. Серйозно, це, це от було як Чарлі і шоколадна фабрика, тільки е, українське, українська версія на Різдво. І, звісно, мене як дитину найбільше ці всі смаколики цікавили, якусь там іншу їжу таку не солодку я навіть і дуже добре не пам'ятаю, різдвяну саме. Ну, традиційно, це традиційно було вже для всіх, напевно, майонезні салати всілякі, картопля, якісь м'ясива, ковбаси домашні, сири домашні. Оскільки я ж казала, що в нас було велике господарство, то було багато і свого. І тоді вже починався бенкет такий серйозний, плюс вже тоді пили алкоголь, тому що на святвечір нашій сім'ї алкоголь не пили, пили вже саме на Різдво. І на Різдво також, звісно, ходив вертеп селом. Я дуже шкодую, у мене були фотографії вертепу сільського з мого села. І колись там в мене гавкнув, гавкнуло, не знаю, карта пам'яті чи хард, і фотографії ті зникли, я дуже шкодую. Хоча, чесно кажучи, коли я була мала, я вертепу боялася того сільського, тому що, ну, вони такі були, там переважно хлопці брали участь, і е, вони передягалися, в тому числі в жіночих персонажів, там були традиційні персонажі. Мошко, він же ж єврей, він же ж інше слово, яке ми зараз не будемо вживати, бо воно не м, толерантне. Сара, його дружина, відповідно, чорт, ангел, три царі, пастушки, словом, всі традиційні персонажі вертепу. І я найбільше боялася, наскільки я пам'ятаю, саме Мошка, тому що Мошко <laughs> ходив з старою губною помадою і прям так і норовив, знаєте, когось помалювати тою помадою. І вони прямо, ті колядники, заходили в вертеп і дивилися, чи можна щось в хаті так трошечки собі потягнути. Ну, ясно, що вони не крали нічого такого серйозного, і потім там, якщо що, віддавали, але мені як дитині було трохи страшнувато, і я часто ховалася в другу хату і спостерігала так, не знаю, з щілини за тим всім, за тим вертепом. Хоча зараз мені би дуже хотілося це все побачити вживу.
І я рада, що в багатьох селах, та й у Львові дуже багато є вертепів на Різдво. Якщо ви приїжджаєте на Різдво у Львів, я вам раджу просто блукати центром в цей час, або бути в центрі десь в кав'ярнях. І вертепів дуже багато, вони ходять по Львову, заходять в кав'ярні, колядують. Це от е, традиції, які ми зберегли, які ми мусимо далі берегти, і те, що можна побачити наживо ще досі, це дуже цінно. Ну і, як я сказала, вертепу я трохи побоювалася. Але мушу сказати, що згодом, коли я вже стала студенткою, то я й сама стала учасницею вертепу. Тому що в університеті наша староста групи, десь вона жила в гуртожитку і спілкувалася з старшими студентами, і почула про те, що якісь старші курси колись робили вертеп і ходили по викладачах з цим вертепом. І вона вирішила таке саме організувати. І це супер спогади. Мені здається, ми так два роки ходили. Три вже, напевно, ні. Мені здається, два. А може й три. Я не впевнена. Ну, два точно. Ми домовлялися наперед з викладачами і ходили з вертепом. Вони слухали наші колядки, нашу, власне, цілу там виставу. Ми готували виставу. Слухали наші колядки. Потім ми сідали за стіл, і в деяких викладачів, знаєте, було таке, що вони казали, поки не вип'єте все, що на столі, <laughs> зі столу не вийдете. Ми виходили звідти прям дуже, дуже веселі, м'яко кажучи. Танцювали там під вікнами всякі аркани і інші танці, щоб зігрітися. Плюс була оця така, знаєте, справжня зимова зима зі снігом. Викладачі жили на різних краях міста, і ми в маршрутках пересувалися цим всім вертепом, колядували і там, робили рух, і це теж такі спогади неповторні, незабутні, і те, що я дуже і дуже ціную, і досі з приємністю згадую. І от, до речі, запитання для розіграшу. Нагадую, що відповідь на це запитання ви запам'ятовуєте, не пишете під цим відео, а напишете під останнім відео грудня. Я про це скажу, тому обов'язково дивитися всі мої відео, щоб не пропустити саме те відео, під яким ви маєте написати відповідь. А запитання таке: як ви думаєте, яким персонажем в вертепі була я? Думайте ваші варіанти, там, в принципі, персонажів небагато, ви всі їх можете погуглити, я їх озвучила, традиційні персонажі вертепу, тому мені здається, що це легке завдання, можна буде вгадати. Ким була я? Я так само робила зірку для вертепу, і це, знаєте, такі спогади одні з найяскравіших з часів університету. Загалом, якщо говорити про мій університет, то я вчилася на факультеті журналістики, і не скажу, що ця освіта дала мені багато в плані роботи, але ця освіта дала мені багато в плані спілкування, якихось моментів пам'ятних людей, загалом універсальної, знову ж таки, освіти, якогось, якоїсь, якоїсь бази, І того, що, знову ж таки, сформувало мене як особистість, тому мені приємно, що я з університетських часів можу теж згадати щось таке класне і про Різдво. Тим більше, знаєте, це був такий трохи розрив шаблону, коли ти бачиш викладача тільки на лекціях, а потім ти потрапляєш до нього додому, тобі, ну, цікаво подивитися, як, хто як живе, особливо, якщо це викладачі освічені люди, там на книжки їхні позаглядати, на їхні інтер'єри позаглядати і побути в якійсь такій неформальній атмосфері. Мені здається, що це дуже цінні спогади. Але от, до речі, я згадала, що ще, повертаючись до часів дитинства, не розповіла, чим ми там займалися ще в селі, тому що крім саме от Різдва-Різдва і різдвяних оцих спогадів, в мене із тих зимових часів є дуже багато гарних спогадів саме про <laughs> сніг і про те, як ми ще каталися на санях. В селі були такі старі величезні гринджоли, дерев'яні сани. Там могло вміститися, ну, дітей точно троє могло вміститися на тих санах. Е, ну, не було ж ніяких трас спеціальних, де там спускатися. Я пам'ятаю, як ми з братом сіли на ці гринджоли, і наш стрико. Стрико то є брат тата. Такий лікбез по галицькому діалекті. Стрийко то є брат тата, вуйко то є брат мами. І стрико наш посадив нас на ті сани і каже: їдьте, ви нормально поїдете. А як я казала, ви пам'ятаєте, що там сніги такі нормальні. І ми проїхали пару метрів, і потім благополучно зарилися носом цих гринджолів в сніг і перелетіли <laughs> через них і вилетіли на сніг. Добре, що там було дуже м'яко, бо я ж кажу, сніг був дуже високий. Але це такий, знаєте, спогад, як я літала з, з, з гринджолів в космос. Крім того, ми намагалися кататися на старих лижах, там були якісь такі старі радянські лижі. Я на лижах не вмію кататися досі, і тоді, ну, якби, той досвід мені не додав е, якихось, якихось вмінь у катанні, але, ну, це теж спогади, хоч трошки я там поз'їжджала. Е, ще ми каталися на конях, бо були там в селі коні, але не було сідла. Тому куфайка на коня, і вилазиш на нього і трохи їдеш. Це, звичайно, страшно, дуже високо. Більше мені подобалося, коли брали величезні сани для коней замість воза на зиму, і запрягали коней, і їхали такою сільською дорогою повз хвойні ліси. Так, на таку прогулянку зимову. Це прямо теж дуже приємні спогади в мене з дитинства. І потім в кінці дня, коли ми вже натомлені після всіх цих активностей, йшли спати. Спати ми йшли, оскільки була дуже велика родина в нас, і хата, не сказати, що велика, завжди, не знаю, мені здається, що в багатьох хатах десь Бойківщини чи от цього регіону, і, чи от сусідніх регіонів є таке поняття, як третя хата, принаймні в нас в хаті таке було. Це кімната, яка була майже завжди закрита, не опалювалася, тому що, ну, в звичайний час, коли не з'їжджалася вся родина, то не потрібно було її опалювати. Вона була в кінці хати, ззаду хати, і коли вже родина з'їжджалася і треба було десь лягати спати, то вже третю хату палили. І, як ви розумієте, в кожній кімнаті був п'єц, і в кожній кімнаті він топився, а в тій кімнаті він не топився постійно. І ясно, що там, якщо один раз натопили, то ну, все одно це не допомогло, і було холодно. Але там були такі величезні перини важкі, ватяні, мені здається, і оце такий спогад з дитинства, коли ти заходиш в ту холодну третю хату, пірнаєш під цю перину важкезну і засинаєш буквально якимось ведмежим сном. Ось такі спогади дуже приємні, і мені було приємно ними з вами поділитися. Буду чекати ваші спогади. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!